Що, діду, зажурився? Може, по морозиву? Хіба це морозиво? Ось у наші часи морозиво, та не буду й згадувати. Чого ж? Згадай. Ех, дружечок, як можна без сліз радості згадувати про ті щасливі часи? То був чудовий, добрий світ. Всі люди були як діти. Так що не всім і в 16 років видавали паспорти. Кожного дня ми ходили до школи або на роботу, як на свято. Діти виглядали як дипломати, а батьки абсолютно однаково. Це для того, щоб не збуджувати зайвих заздрощів. В магазині вас одягали з голови до ніг, тож думати над гардеробом було не потрібно. І все на світі купувалось в ЦУМі. Всі були від того дуже щасливі, бо щастя видавали по талонах в бюро посмішок. Бачте, як просто. Сьогодні бідолашним людям постійно доводиться шукати квартири, знімати їх, а потім ще й мити. Раніше все було краще. Нащо тобі ціла хата, коли є комфортабельні апартаменти в гуртожитку? Ванна була одна на поверх, мити її було не треба, бо за це відповідали магічні радянські капітошки.
Кухня була, наче клуб і ресторан, де можна і поїсти, і потеревенити про філософію, і наші успіхи на міжнародній арені. Був і ресторан для дітей «Кристал» із чарівним морозивом для білок. І знаменитий кулемет, де страви вироблялись роботами і постачались із таємних копалень харківської підземки прямо на поверхню. До речі, бутерброд в ті часи завжди падав ковбасою догори. Але ти, звичайно, хочеш почути про смак того самого морозива. Не знаю, чи можна це описати. Нікому в світі не зрозуміти щастя людини, яка вперше відчувала тендітну прохолоду радянського пломбіру. Тільки ті, хто проходив цю церемонію посвячення, могли вважатися радянськими людьми. Іншим не було місця в нашому чудовому союзі. Та не будемо про сумне. Як цікаво, а чому ж все закінчилося? Чому, чому? Не знаю. Жили як в раю, то одного разу в рай все ж таки пробрався змій. Ми спробували заборонений плід і ніколи більше не повернемось до світу нашого щастя. А ти чого питаєш? Та нічого. Ваша історія нагадала мені історію моєї родини. Борманів. Після нашого делісу і зефіру, і бонбонів ви б на ногах не встояли. Світ моїх пращурів був в 3, ні, в 7, 10 разів краще. Легенди, як добрі п'єси, не старіють. Іноді спритні актори можуть змусити нас повірити в них, як у саме життя. Та про це далі.